Франція, Італія та Німеччина вирішили піти в обхід інших країн Єврозони та зібралися на міні-саміт в Страсбурзі.
Alors, mesdames,
Там лідери трьох держав обговорили роль Європейського центробанку у вирішенні боргової кризи єврозони.
nous avons indiqué en les jours qui viennent,
Зустріч також стала посвяченням для нового прем'єра Італії Маріо Монтіні.
de la zone euro, et pour Investito sull'interesse che
Посадовець вперше зустрівся із Меркель та Саркозі та мав відзвітувати про плани запровадження заходів економії в Італії.
Le but de cette réunion, c'est d'abord, pour la chancelière Merkel comme pour moi-même, de marquer la volonté de l'Allemagne et de la France de soutenir et d'aider
Мета цієї зустрічі, насамперед показати, що Франція та Німеччина впевнені в світлому майбутньому єврозони. Ми підтримуємо дії італійського уряду і бачимо в цьому органі надійного союзника. Втім, є й невідкриті питання, які, я сподіваюся, ми остаточно закриємо за результатами цього саміту.
Саркозі вирішив використати цей міні-саміт із вигодою для себе та Франції.
Wir wollen den Euro, wir wollen einen starken, stabilen Euro, einen Euro,
Він намагався переконати канцлера Німеччини Ангелу Меркель переглянути свою
l'Allemagne et la France notre
stabilen Euro, einen Euro, der um ihn zu verteidigen.
позицію і дозволити Європейському центробанку виступити в якості основного кредитора для економік, які переживають труднощі.
Die Situation ist nicht einfach und auch uns untereinander und geben das Signal in Zukunft noch im Euroraum.
Втім, жінка-політик поставила перед собою інші цілі.
Це зустріч найбільших економік єврозони.
Deshalb war es auch wichtig, dass wir erfahren konnten aus erster Hand sozusagen, was die neue italienische Regierung vorhat.
На порядку денному в першу чергу впевненість інвесторів в потужності європейської економіки.
Und es ist sehr beeindruckend, was dort auf der Agenda steht.
Наше головне завдання наразі провести ефективні реформи, консолідувати бюджет регіону та забезпечити роботою населення єврозони.
Einmal Maßnahmen natürlich zur Haushaltskonsolidierung, aber zum Zweiten Strukturreformen, die nach meiner festen Überzeugung eben dann auch Wachstum ermöglichen werden.
А питання про надання окремому органу керівні повноваження нині не настільки важливе.
Und Wachstum, darüber sind wir uns einig,
Між тим, інвестори висловлюють побоювання щодо найсильнішої економіки Європи. Німеччина не змогла знайти покупців нових двопроцентних облігацій на суму більше двох мільярдів євро.
überhaupt nicht geändert. Wenn wir einen ersten Schritt
Загальний обсяг емісії становить шість мільярдів в європейській валюті.